Дві гривні за літр молока нині пропонують закупівельники. Проте Анна Георгіївна оминає молоковози, що приїжджають у її село. Щоб не працювати собі у збиток та щоб і на корм для корови грошей вистачало, бабуся продає надоєне на полтавському ринку. Каже, вісім гривень за літр – це оптимальна ціна.
Їздить молоковоз, ну на молоковоз це вода пів літри, чотири з чимось, а молоко два рублі. То як воно літра, можна його прожити? А кормів дорогий, а дорога дорога, а все ж дорого. Підприємці чи як, вони ж беруть, хочуть самі нажити, а не людям, щоб добро було.
Мінімальні закупівельні ціни на молоко обіцяють підняти до чотирьох гривень. Проте не всім це подобається. Верховна Рада України висловилася за підвищення мінімальних закупівельних цін на молоко. Але чи пройде цей закон друге читання, питання залишається відкритим. Надто багато тих, хто лобіює інтереси і однієї, і іншої сторони. Навіть якщо закон приймуть, підприємства все одно не купуватимуть у населення молоко за чотири гривні.
Для того, щоб сьогодні казати про ціну на молоко, потрібно дати відповідну якість. От ціна від молока залежить від його якості. Ну не все молоко сьогодні має високу, там, високий гатунок і безпосередньо не може бути на нього висока ціна. Молоко високої якості стовідсотково повинно мати, мабуть, відповідну ціну.
Молоко пропоноване агрофірмами вищої якості. І ця різниця суттєва, адже корів на фермах повноцінно годують, вчасно лікують, дотримуються санітарних норм. Селяни, звісно, задоволені тим, що їхні інтереси хтось підтримує і що їхню працю оцінили нарешті по заслугам. Але власники молокопереробних підприємств стверджують, що ціна чотири гривні для них непідйомна і погрожують закрити виробництво. Виходи з ситуації представники влади пропонують різні.
Тобто, щоб за рахунок кооперативів, тобто за рахунок доїльних апаратів, охолоджувальних систем підняти якість молока, яке закуповуватиметься в населення. Потрібно будуть якісь певні наперед інвестиції від підприємства, але можна потім ці інвестиції буде вираховувати з ціни і, в принципі, тобто підніметься якість молока і, ну, селянин отримати там, там не чотири гривні, наприклад, він на руки отриматиме три гривні, а гривня буде вираховуватися там за рахунок тих інвестицій, які підприємство профінансує.
Після підвищення закупівельної ціни збільшиться і вартість пастеризованого молока, кефіру та сирів у магазинах. А люди не мають нині можливості купувати дорожче. Тому прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив Міністерству економіки з'ясувати, чи доцільно ухвалювати відповідний закон взагалі.